У цих древніх таємничих місцях мешкають дивні тварини, такі як тасманський диявол. Він харчується падлом, як гієни, і розтирає скелет у пил своїми міцними щелепами. Навколо мертвого валабі їх може зібратися близько десяти, і вони не дуже люблять ділитися. З такими гострими зубами їхні манери можуть бути небезпечними. Верещати одне на одного безпечніше, а ще краще завдати ближньому своєму кілька ударів ззаду цей дух змагання притаманний їм з малку. Дияволи сумчасті. Їхні малята розвиваються в сумці, і поки мати бореться за їжу, малеча займається приблизно тим самим Матері виношують близько 20 малят, які змушені боротися за шість сосків. Конкуренція жорстока, і навіть ті, хто вижив, все одно б'ються за право зробити ковток. Зазвичай сумки виходять лише троє четверо дияволят. На той час вони вже стають загартованими бійцями, і такими вони і залишаться.